Ви щиро захоплюєтеся вишиванкою, і звідси виникає питання: ваш такий інтерес, він формувався поступово, чи з самого початку у вас була ідея популяризувати вишиванку в Україні?
Я народилася в сім'ї майстрів. Моя бабуся майстриня ткацтва, майстриня народної творчості. В мами є величезна колекція вишитих сорочок. Тому я відразу з перших кроків свого життя була оточена українською культурою, українською мовою і всім прекрасним українським світом. Тому це було дуже органічне моє життя і в шкільні роки, і в студентські роки одягати вишиту сорочку. Це ніколи не був якийсь такий особливий окремий крок поза моїми цінностями чи світосприйняттям. І це ніколи не був навмисний проект, як часто відбувається, що збирається брейншторм, певна кількість людей, і давайте щось вигадувати чи продукувати. Це було таке, як на мене, дуже органічне рішення. І що стосується заснування Дня вишиванки, дуже вчасне та доречне. Вчасне я маю на увазі те, що в той момент в українського суспільства була потреба в такому заході і в такому святі. Бо якби її не було, очевидно, що п'ятеро молодих людей, п'ятеро студентів ніколи б не могли самі зробити такого масштабу. Тобто ми дали ідею, ми дали заклик. І тоді кожен українець на своєму місці підтримував і долучався до цієї ідеї. Звичайно, не з самого початку, не з перших років свята.